Забезпечення енергетичної та екологічної безпеки є пріоритетними задачами, вирішення яких має надважливе значення для функціонування та існування держави. В цьому аспекті перспективним є використання синьо-зелених водоростей ціанобактерій, чим забезпечується мінімізація екологічної небезпеки дніпровського каскаду водосховищ від неконтрольованого їх розвитку, а також використання їх в якості сировини для виробництва енергії, чим досягається підвищення ступеня енергетичної незалежності України. Всім доброго дня! Я учениця групи ОП121 Вищого професійного училища номер 7. Працюю над проєктом використання синьо-зелених водоростей для отримання біогазу. Метою нашої роботи є розроблення методу очищення поверхневих вод дніпровських водосховищ від синьо-зелених водоростей шляхом збору та використання їх концентрованої біомаси як субстрату для отримання біогазу. Так, у ХХ столітті в Україні було створено каскад дніпровських водосховищ, що перетворило Дніпро у систему слабопроточних озер, на берегах яких проживає близько 7 мільйонів населення. Ведеться інтенсивне сільське господарство і промислове виробництво. Домінування ціанобактерій у водній системі Дніпра має виключно негативні наслідки. Упродовж періоду свого розмноження і розкладання ціанобактерії перетворюють дніпровську воду на брудну смердючу рідину. Це надзвичайно ускладнює очищення води на водоканалах прибережних міст до стандартів питної води. Також вони поглинають кисень з води, що регулярно спричиняє замори риби. Загибла риба спливає на поверхню води і, розкладаючись під гарячим сонцем, робить повітря над Дніпром іще нудотнішим. В основу пропонованого способу покладено розробку методу очищення поверхневих вод дніпровських водосховищ від синьо-зелених водоростей шляхом збору та використання їх концентрованої біомаси як субстрату для отримання біогазу за біотехнологією метанового бродіння та забезпечення тим самим належного рівня якості води у каскаді дніпровських водосховищ при економії енергоресурсів. Використання як сировини для виробництва біогазу синьо-зелених водоростей є новітньою та оригінальною розробкою, що не має світових аналогів. Як основний конструкційний елемент пристрою для викачування поверхневого шару води вбачається горизонтальна платформа, призначення якої – підрізати приповерхневий шар води таким чином, щоб у викачувальну трубу потрапляла лише насичена ціанобактеріями маса води. Можливі способи збирання ціанобактерій в цілому можна розділити на такі дві групи: збирання їх із стаціонарних берегових станцій та збирання їх за допомогою спеціально обладнаних суден. Промислова метаногенна установка для отримання біогазу конструктивно складається з концентрованої колони, де відбувається згущення субстратної біомаси шляхом відстоювання та подальшого зливу зайвої води, та метантеку дайджестеру, який на 2/3 об'єму заповнюється концентрованою біомасою і де й протікає процес метаногенезу. Підрахунок об'ємів газу, що утворився, відбувається за допомогою газового лічильника. Метантек оснащений системою датчиків, які знімають дані за низкою показників – температура, тиск, pH тощо.
та передають їх на комп'ютер. З метою дотримання температурного режиму дайджестер вкрито термостатичним кожухом і оснащено обігрівальними елементами та термореле, що дозволяє автоматизувати процес стабілізації технологічних умов процесу та здійснювати їх поточний контроль. Практичні дослідження показали ефективність протікання процесу за температури плюс 35 градусів, що може бути досягнено в літні місяці за реальних умов без додаткових енергетичних затрат. Синтез біогазу відбувається навіть за середньої температури плюс 30 градусів і припинявся тільки при подальшому зниженні середньодобових показників. В лабораторних умовах з 1 дециметру кубічного субстрату дотримували до 2 дециметрів кубічних біогазової суміші. Біогазова технологія також дозволяє отримати в найкоротші терміни за допомогою анаеробного зброджування натуральне біодобриво, використання якого дозволить знизити використання хімічних добрив, які несуть негативний вплив на якість і родючість ґрунтів. У відповідність із поставленими у роботі задачами було отримано наступні результати. На основі проведеного аналізу з'ясовано еколого-економічне значення ціанобактерій та перспективи ефективного використання їх біомаси, обґрунтовано доцільність одержання біогазу із біомаси синьо-зелених водоростей, досліджено доцільність використання відпрацьованого субстрату ціанобактерій в якості біоорганічного добрива та обґрунтовано технологічну схему збирання ціанобактерій для їх переробки на біогаз.